Коли дух мій падає в безодню, коли страх загнав думки, розчарування одержало перемогу, а сумніви – плоди свої. Коли здається, що утратив віру в радість, в спокій, мир, коли молитву ти послабив і не знаєш, хто твій справжній поводир. Хто наразі в твоєму серці? Хто ж безлад цей тримає? Звідки грязь, думки ці? Що з дороги тебе збиває? І немов пітьма твої очі закрила, перед Богом стати немає сил, вірі твоїй зламали крила. Не прикладеш до спасіння більше зусиль. І ти кажеш кожен день, коли тривога ця пройде, тоді лиш буду Його славить, тільки тоді до мене Він прийде. Та ні! Господь тебе чекає зараз. Відкрий йому свої жахи. Любов його до тебе рвалась. Ти справді думав сам йти? У цьому світі, де немає правди, серед зла там десь і ти. І як для люду будеш сяять без Христової ти чистоти. Амінь.